Вітаю, риби! Це ваш таропрогноз на тиждень з третього по дев'яте березня. І так, риби, давайте дивитися, що вам приготував тиждень, які у вас можуть бути енергії, люди чи дія. Витягнемо по одній карті на кожен день і подивимось. Також візьмемо пораду з іншої колоди для вас. І так, понеділок. Карта Ієрофанта буде говорити про присутність, можливо, у вашому житті людини, наставника, до якого ви можете звертатися. Тобто у вашому житті однозначно така людина може бути присутня, вона вам може надати пораду, вона вам може підсказати. Якщо ж ні, ми говоримо про духовність, про традиційність, про якісь наші принципи моральні, яких ми притримуємося в цей день. Тобто ми, наприклад, в нас є традиція в сім'ї там, відмічати якогось дня, якесь свято, і ви будете його дотримуватись. У вас є моральні принципи там не нарушати якесь слово, якусь дію, яку ви робите завжди, і в понеділок ви будете притримуватись оцього свого такого моральності. Карта нам ще буде говорити про духовність, родини, хрестини, весілля і так далі. Тобто все, де є духовність, де присутня церква, можливо, також буде от якась така дія. Вівторок. Зірка. Також дуже приємний день, коли ми мріємо, фантазуємо, уявляємо своє майбутнє, візуалізуємо. Е, забула ще сказати, це в нас телець, може бути присутня людина, тут в нас водолій також може бути присутня. По зірці ми багато фантазуємо, уявляємо, можливо, дуже багато буде романтики, можливо, спілкування з людиною, яка далеко від вас, також в романтичних проявах. Але якщо ми говоримо про карту, про її енергію, такий день, коли дуже багато фантазій. Ми уявляємо себе, наприклад, як ми поїдемо на море, якщо ми хочемо цього. Ми уявляємо себе в новому будинку, ми уявляємо, яка в нас хороша машина, що в нас відмінне здоров'я, що в нас взагалі дуже гарні рівні зуби, в кого там які, ну це я вже так. Тобто ми собі фантазуємо про своє світле майбутнє. Середа. десять мечів і буде говорити нам про те, що ми завершаємо якийсь негативний етап в нашому житті. Ми кладемо крапку, наприклад, в стосунках, які вижили себе. Ми кладемо крапку в роботі, де ми не хочемо більше бути. Тобто десять мечів – це болючий, болючий етап в нашому житті, який в середу у вас завершається. Можливо, ви були, ви були хворі і ви йдете вже на поправку, тобто вам стає краще, ви відчуваєте себе краще, можливо, ви щось знову ж таки по здоров'ю, якщо ми будемо говорити, йдете і вирішуєте своє питання в лікарні, тому що воно у вас боліло, і вже в середу от ви вирішуєте, і вам стає краще. Тобто десять мечів – це е, така е, емоція, яка проживається важко, але вже так, як боліло до того, воно вже не буде. Тобто це вже таке завершення негативного всього, що було. Четвер. Король жезлів. Це в нас овен, лев або стрілець. Знову ж таки, ми говоримо про людину спочатку. Така людина може бути присутня у вашому житті, можливо, ви будете звертатись до неї за допомогою, тому що король жезлів у нас людина, яка добилася якогось результату. Він знає, як його добитися. Да? Це людина, яка має план, дію, який впевнено йде до своєї цілі, який добивається своєї цілі, яку він хоче. Якщо ж ні, це буде говорити про вашу енергію, що, можливо, ви будете такі енергійні, заряджені, позитивні, харизматичні. Ну і знову ж забула сказати, вертаємось назад до людини. Зустріч, можливо, якісь романтичні отакі якісь моменти. Людина така сексуальна, яка може притягнути до себе і, можливо, у вас зав'яжуться якісь стосунки. П'ятниця, шість кубків. Приємний день, емоційний день, коли ми повертаємось думками в минуле. Ми можемо не тільки думками, а ще й і поїхати, наприклад, в гості до е, родичів, да, до бабусі, до дідуся, до батьків, якщо вони далеко від вас, поринути в якісь минулі спогади, походити там, де ви бродили в дитинстві, де вам приносило якесь емоційне задоволення. Можливо, ви будете зустрічатися з людьми свого минулого, можливо, вам потрібна буде допомога. Також буде говорити про те, що ви можете звертатись до такої людини, навіть люди, з якими ви навчалися, студентом, інститут, училище і так далі. Тобто людина, яка була присутня у вас колись. Якщо ж у вас такого не буде, колись в мене ця карта програлася, що я подивилася три горішки для Попелюшки і собі згадала, як мені було добре в дитинстві, як я з мамою дивилась цей фільм і отримала отакі позитивні емоції. Субота. Чотири пентаклі говорить про якусь жадібність стосовно наших фінансів, наприклад. Тому що пентаклі – це в нас фінанси, це буде говорити про те, що ми не хочемо тратити свої кошти. Ми їх хочемо притримати, ми скупі сьогодні на те, щоб ділитися своїми фінансами. Якщо ми не говоримо про фінанси, ми будемо скупі на те, щоб ділитися своєю емоцією, своєю увагою, своїм теплом. Тобто нам сьогодні буде шкода всього. Все моє, все тримаю біля себе. Карта може нам говорити про те, що ви можете Ревнувати свою половину. Тобто якісь буде отакі моменти, що от, от, от сьогодні я не хочу, щоб ти там кудись йшов, щоб ти пішов до друзів, чи пішла до друзів, зустрілася з подругами. Я хочу, щоб ти от приділила себе всього мені. Тобто день отакий якісь жадібності і отаких моментів. І неділя, королева жезлів. Знову ж це в нас овен, лев або стрілець. Така людина може бути у вашому житті. Якщо людини немає, буде говорити про вашу енергію. Енергія харизматики, сексуальності, впевненості в своїх цілях. Ви добиваєтеся того, що ви хочете, ви реалізуєтесь так, як ви хочете. Ви знаєте, що у вас все вийде, тому що у королеви жезлів виходить все, вона впевнено і послідовно йде до своєї цілі. Вона, будемо казати, не вперта, но така, знаєте, людина, що привикла досягати того, чого вона хоче, і, можливо, у вас в неділю буде от така енергетика. Ну, ще ми можемо говорити про те, що дійсно може бути людина в такому ж, можливо, ви просто будете з нею спілкуватися, можливо, просто зустрінетесь, поїдете десь в гості, або вона приїде до вас. І дивимося пораду для риб на тиждень. Дайте мені, будь ласка, пораду для риб. Королева таки жезлів, таки або беріть енергію е, вогняної стихії і вирішуйте свої питання саме так, або ж таки зверніть увагу на цю людину, е, можливо, вона дійсно допоможе в якомусь вашому питанні, або ж вам потрібна оця енергетика цієї людини, от е, якийсь вплив, якась взаємодія для, для досягнення вашої цілі. І так, риби, це ваш таропрогноз. Позитивного тижня вам на весь тиждень і до зустрічі!